У Жмеринці випав перший сніг, а це означає, що зовсім скоро прийдуть новорічні свята. Який настрій у жмеринчан, де беруть сили та натхнення? Коли планують святкувати Різдво та що очікують у подарунок? Дізнаємось саме зараз. Добрий день! Як ваш настрій?
О, добре, дякую.
Коли плануєте святкувати Різдво і Святого Миколая?
А, сьомого Різдво, як святкували. І Миколая дев'ятнадцятого грудня.
Не плануєте переходити?
Ні, ні.
шостого грудня Миколая, а двадцять п'ятого Різдво.
По-старому.
По-старому.
Да. Мені так краще. Я звик так.
Звик. Ви в сім'ї святкуєте як раніше, ви не будете переходити?
Да. Ні, напевно.
Ми і того, і того будемо святкувати.
І по-старому, і по-новому.
А чому так? Чому?
Ну, Старі привички сталися, а нові треба вчити.
Миколая е, спробуємо шостого, повторимо дев'ятнадцятого, а Різдво двадцять п'ятого.
Я християнин е, Української православної церкви і святкувати, зрозуміло, буду шостого грудня Миколая і двадцять п'ятого грудня Святий вечір і Різдво. Буде сьоме, восьме. По традиції, ну, значить, ще раз сядемо за стіл.
Ще раз.
Да.
Які святкування? Які що кругом що робиться?
Що очікуєте в подарунок?
Ой, мені що-небудь, щоб здоров'я саме головне було.
Я загадав игрушки різні. Машинку, наприклад, на пульті управління.
Айфон.
Щоб не було тривог, щоб ці дитячі очі, які зранку приходять в школу перелякані, щоб вони світилися лише радістю. Мабуть, більше ніякого нічого не хочеться. Все остальне потім буде.
Ну, щоб герої були це живі, щоб вони повернулися живі та здорові, щоб не боліли і щоб вижили на цій війні. Щоб Путін згорів. Да, щоб Путін згорів і ніколи не возвращався. Да.
Да.
Можна обнятися з тобою?
І вам всім гарного дня. Мене люблять діти.
Це таке головне для нас зараз – це виграти війну, і щоб наші хлопці не гинули. Бо трагедія народу заключається в тому, що не в перемозі, а в тому, скільки ми втрачаємо людей кожен день. Стіл буде накритий, але головне, за столом треба випити за наших хлопців, за Збройні сили і за Україну.
Де берете натхнення зараз?
З погоди?
З погоди?
Так.
Беру з сім'ї.
Я працюю вчителькою, це основне моє бажання – творчість, креативність, доступність. І завдяки саме їм, дітям, і сім'ї, родині, шкільній родині є натхнення на майбутнє.
Беру натхнення в цьому чудовому сонечку, да? І настрій, звичайно ж, від нього. Це самий найдорожчий скарб.
Сьогодні кожен українець волонтер. Запитуємо, чи долучаються до зборів жмеринчани і як наближають нашу перемогу.
Донатим, репостим.
Репостити збори.
Да.
Я не волонтерю, але, звичайно, як і всі, допомагаю. Пересилаємо по можливості кошти, якісь посилки збираємо.
Потрібно жити, мотивуватись, аби для того, щоб нашим хлопцям допомагати і аби була швидше наша перемога.
Волонтерите зараз чи якось, можливо, допомагаєте армії?
Да, звичайно, ми волонтери, ми донатимо, які кошти збирають на З С У, ми завжди долучаємося, наш клас долучається, збираємо скриньки, посилаємо нашим хлопцям, багато батьків у нас воює. Так що ми, ми в числі перших.
У мене внучок в Грузії, татко йому дав карточку свою пенсійну. Він повністю одну пенсію відправив на в поміч от саме, солдатам.
Це класно.
Повністю от саме, це ну, мінімум десь тисяч п'ять він відправив. Мама каже, може, це багато? Ні, мама, я сказав, це віддай мені ці, ці гроші.
Ми збираємо електронні сигарети на павербанки, на акумулятори для дронів, так само кришки на переробку.
А, кришки. Саме акція «Ворогам кришка», допомагаємо нашим героям. Збираються пластикові використані кришки в великих об'ємах. По Україні дуже багато зборів. Вони здають на переробку, купляють автомобілі. Ну, все можна купити. п'ять тисяч кришок – це майже п'ять тисяч гривень. Ви знаєте, ці великі пляшки по Жмеринці стоять. Ми з чоловіком об'їздили всю Жмеринку, познімали з них кришки. У нас два пакета кришок.
У нас стоїть коробка на даний момент в Рубіні.
В Рубіні на нульову. Зараз буде варго, е, заварка, цимус, свято від А до Я і в Інстаграмі. Ми почали робити павербанки, ми вже їх більше року робимо. Я почала передавати це все з Нідерландів, з Німеччини, Чехії, Польщі, де кого могла знайти. А зараз мені вже допомогли люди, щоб жмеринці про це знали. Павербанки робляться суто за наш рахунок, у нас немає ніяких зборів. Ми просто безкоштовно навіть пошту плачемо, відправляємо хлопцям. За цей рік скільки ми їх відправили? Більше ста павербанків, мощність двадцять-двадцять п'ять тисяч ампер.
Бажаємо усім українцям добра та затишку, і щоб кожен захисник якнайшвидше повернувся додому.